Привіт, вболівальники синьо-білих. Будьте готові, адже у нас є для вас цікаві новини. Наш президент Ігор Суркіс нарешті прояснив свої суперечливі заяви щодо трансферу Миколи Шапаренка. Залишайтеся з нами до кінця відео, щоб дізнатися більше. Почнемо з того, що Суркіс зробив резонансний коментар кілька місяців тому. Він сказав, що Шапаренко коштує не менше 300 мільйонів євро. Але заспокойтеся, шанувальники, те, що здавалося серйозною заявою, насправді було великим жартом. Президент пояснив, що ця заява стала іронічною відповіддю на оцінку гравця донецького «Шахтаря» Судакова, який оцінюється в 150 мільйонів євро. Коли я зробив цей коментар, я просто пожартував, заявив Суркіс. На жаль, деякі журналісти неправильно це витлумачили і почали сприймати це як абсолютну правду. Але всім зрозуміло, що це не було моїм наміром. Тепер щодо майбутнього Шапаренка Суркіс підтвердив, що Бешикташ робив пропозицію підписати гравця, але Микола не виявив інтересу до переїзду до Туреччини. Я запитав Шапаренка, чи хоче він поїхати, і він чітко дав зрозуміти, що вважає за краще залишитися. Відтоді ми більше не отримували пропозицій щодо нього, пояснив президент. І щоб додати особливий штрих, Суркіс зазначив, що, хто зна, до наступного квітня 2024 року вартість Шапаренка може сягнути 300 мільйонів, і все це після його блискучої гри минулого сезону, забивши один із голів у перемозі «Динамо» над Полісся. Привіт, шанувальник! Що ви думаєте про слова Суркіса про підвищення Шапаренка? Залишайте свою думку в коментарях і не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб бути в курсі всіх новин нашого улюбленого «Динамо Київ». До наступного разу, обіймаю всіх.